Домашня гра "Кривбасу" за традицією розпочалася з хвилини мовчання. Перший символічний удар по м'ячу здійснив екс-руданівець, а нині боєць 129-ї бригади Ярослав Логвичук. Що ж до гри, то вона виправдала всі очікування. Зустрічалися команди, які перебували у верхній частині турнірної таблиці. У разі перемоги "Кривбас" мав нагоду вперше очолити пелетон команд прем'єр-ліги. Дебют зустрічі був за "Рухом". Перші 25 хвилин львів'яни буквально висіли у штрафній господарів. Нашого кіпера по разу потурбували Пастух і Теслюк. Але ворота криворіжців залишилися на замку. "Кривбас" отямився ближче до перерви. Непогану нагоду відкрити рахунок мав Задирака, але після його удару м'яч пролетів мимо стійки воріт. І все ж наші забили гол. Після подачі кутового капітана Хомчиновського завалили у штрафній. Арбітру вистачило хвилини, аби після перегляду вару винести свій вердикт. Іліч з пенальті не схибив. На перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь криворіжців. У другому таймі господарі продовжували атакувати ворота "Руху". Подвоїти рахунок могли Хомчиновський і Вакулко, але надійно грав на лінії воротар Ледвій. А потім у грі все змінилося. Фатальним для нашої команди виявився вихід на заміну львівського нападника Руніча. І впродовж 5 хвилин поспіль три м'ячі гості накидали "Кривбасу". На рахунку голеадора перший і третій м'ячі. Між ними Климчук ще реалізував 11-метровий, який, на думку Вернидуба, був призначений незаслужено.
На мій рахунок, там і близько пенальті не було, і хай мене хоч розстріляють, хоч що мене накажуть. Ну там дійсно, я зараз передивлявся і я просто не розумію, як можливо поставити такий пенальті.
Треба віддати належне нашим хлопцям, вони не знітилися, а продовжували шукати щастя біля чужих воріт. Фінальний свисток застав їх у черговій атаці. Прикра поразка при гідній грі.
Це ж футбол. Десь ми сьогодні не так виглядали, як завжди виглядаємо вдома. Десь ми їм поступилися в швидкості, поступилися в боротьбі, в підборах. Це було видно. На жаль, я це кажу, як є. Тому я вітаю команду "Рух" з перемогою. Ми сьогодні могли очолити турнірну таблицю, але не очолили. Нічого страшного, вся боротьба попереду. Будемо далі тренуватися, готуватися до гри з "Чорноморцем".
Звичайно, настрій у колеги Вернидуба по тренерському цеху був значно кращий.
Гра сподобалась глядачам, дуже велика кількість гольових моментів. Ніхто не закривався, ніхто, всі грали в футбол досить таки атакувальний. І я дуже радий, що наші хлопці, які, знову ж таки, нам на сьогоднішній день бракує чуть стабільності, у нас молода команда, що вони, програючи 1-0, ми не змінювали своїм принципом, грали до кінця так, як ми хотіли грати такий футбол. Воно дало результат.
Наступна гра з "Чорноморцем" пройде на стадіоні "Гірник" у неділю 8 жовтня. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.